У мережі з'явились перші фото добудованої серійної самохідної гаубиці два С двадцять два «Богдана» українського виробництва. Фото гаубиці опублікували в соціальних мережах. Колісну гаубицю сфотографували під час пересування власним ходом на одній із доріг на території України. Сфотографована машина – це серійна версія САУ два С двадцять два на оновленому шасі. У цій САУ виправили недоліки, які виявили під час випробувань та експлуатації у бойових діях під час російсько-української війни. Також повідомляємо і про те, що у мережі опублікували перші фото знищеного російського командного пункту зенітного комплексу С чотириста «Тріумф». По ідентифікації НАТО він має назву «ВОРЧУН». Фото оприлюднив телеграм-канал «Досьє шпіона». За інформацією джерела, зенітний комплекс уразили у середині травня під час удару по тимчасовому пункту зберігання озброєння на окупованій частині Херсонщини. Ракетний удар реактивною системою залпового вогню «Хаймарс» знищив російський пункт бойового управління зі складу З Р К С чотириста.